Один із небагатьох ютуб-каналів, що досі знімає та викладає у мережу звичайні данк-сесії, це Dunkademics. Цього разу він вирішив показати одну з висхідних зірок данк-сцени – 21-річного Донована Хокінса. Цього хлопця ви вже могли бачити на одному з контестів FIBA 3x3 цього року, а також у попередньому випуску Dunk Week, де він вразив всіх на конкурсі на Веніс Біч минулими вихідними. Раніше він вже з'являвся в інтернеті, але особливої уваги до нього не було, ймовірно, тому що він ніде не виступав. На сьогодні він, мабуть, у найкращій формі у своєму житті, що підтверджують його останні два контести та ця данк-сесія, під час якої він не лише намагався зламати кільце, але й забив кілька нових данків для себе. Абсолютно на кожному данку він випригує головою до кільця або вище і вганяє м'яч так, ніби злий на весь світ. Його антропометрія додає цьому всьому епічності. Його зріст приблизно 193-195 см, а атлетична статута просто створена для того, щоб забивати кожен данк строго зверху вниз. Такі данки, як під двома ногами, у його виконанні не виглядають чимось складним, навіть навпаки. 360 за спиною з такою подачею змушують трохи ближче присунутися до монітора. Я не хочу, щоб весь цей матеріал виглядав як похвала Донована, але на фоні того, що ми зараз бачимо від інших данкерів нової школи, які стрибають тільки через людей, данки Хокінса викликають повагу. За всю цю данк-сесію ви не побачите жодного перестрибування, та й взагалі я не пам'ятаю від нього таких рухів. Двома найкращими та новими данками для нього на цьому тренуванні були скорпіон під ногою, до речі, виконання з центру майданчика, якого додало йому видовищності, і 360 під ногою степом апщит. Тут, звісно, панча не було, але об'єктивно його тут зробити дуже складно. Окрім основних контестів FIBA 3x3, на яких змагаються найкращі данкери світу, на черговому етапі в Дебрецені FIBA спільно з dunkelite організували ще одну кваліфікацію, у якій міг взяти участь практично будь-хто бажаючий. З усіх заявок було обрано 4 данкерів, які боролися за право в участі в основному контесті World Tour. Деяких учасників, я думаю, ви вже бачили десь. Давайте подивимось, що учасники покажуть у цьому змаганні. Правила були досить прості, кожному потрібно було забити по 3 данки, за результатами яких переможець отримує шанс проявити себе на контесті FIBA 3x3 в Амстердамі, в якому, до речі, я буду брати участь. Для мене, як для людини, яка бачила кожного з учасників у житті або в інтернеті, все пройшло досить передбачувано, окрім одного моменту. Всі показали свої найсильніші данки, іноді виникали труднощі з виконанням. Але загалом, як для кваліфікації, було досить непогано. Ми з Даною тренувалися разом і готували його до перемоги у цьому контесті. За кілька днів до виїзду ми відпрацювали всі данки, який він мав забити на корті в Дебрецені. А над цим данком ми попрацювали трохи більше. Вибрали правильний кут розбігу і положення асистента. Я радий, що він забив із першої спроби, як і попередній кидок. А от млин з руки став тим самим непередбачуваним моментом. Він його виконував досить впевнено на тренуваннях, і не було жодних сумнівів у його реалізації. Але саме цей данк вибив його з гонки, і переможцем цієї кваліфікації став Деніел Пах, який складе мені компанію в Амстердамі вже через 5 тижнів. За традицією, найсильніші контести проходять у Європі. Саме тут ми бачимо найкрутіші заруби й неймовірні данки. Але цього разу ми стали свідками масштабного контесту в Китаї, на який запросили одних із найкращих данкерів Америки, зокрема Айзію Рів'єру, Дена Гроса, Джонатана Кларка і Джордана Кілгенена. Загальна кількість учасників на контесті була 8, що дуже багато і в наш час зустрічається дуже рідко. Китайську сторону представляли одні з найкращих данкерів, тобто вже знайомі вам імена. Склад суддів, як ви могли помітити, теж був на певному рівні. За останні кілька місяців ми спостерігаємо тенденцію, що Китай усе частіше запрошує американських атлетів на свої заходи. Наприклад, той же Джаред Росс, який показав кілька данкшоу в Китаї, вже перебуває там кілька тижнів і також був присутній на цьому корті, але тільки як глядач. У цьому контесті було декілька дивних моментів, але давайте по порядку. Останнім часом дуже рідко виступаючий Джонатан Кларк не зміг показати свій максимум на цьому контесті. Його фірмові рондати та сальто перед данком, якими він раніше запалював публіку, цього разу не вдалися. Але те, що я думаю, у нього буде завжди заходити на 10 із 10, це його фірмовий данк «Стіна Джонатана», який він виконує вже дуже давно. Про Дена Гроса взагалі складно щось сказати. Дивлячись на його Instagram, здається, що він має просто розривати кожен контест. Але спираючись на досвід змагань з ним у Франції цього року та спостерігаючи за цим, що відбувається на цьому корті у Китаї, складається враження, що Ден просто не здатен забити жодного з тих данків, які він показує в соціальних мережах на кільце стандартної висоти. Або він просто не є контестним данкером. Через надмірне хвилювання у нього просто не вистачає сил і не вдається розкритися наповну. Загалом розчарування. Із перших раундів запам'ятався данк під ногою від учасника з дуже невеликим зростом. Складається враження, що він стрибнув із батута і летів угору до кільця цілу хвилину. Щодо оцінювання данків теж є питання. Це, в принципі, як завжди. Але склалося враження, що до рук суддів просто прилипли оцінки з номерами 9 та 10. Крім усього іншого, ми побачили багато цікавих данків до фіналу. Як бачите, переважно через людей. Як ви думаєте, скільки данків на цьому контесті було забито через людей? Я скажу вам одразу, 18. Азія Рів'єра – один із небагатьох данкерів, який урізноманітнив свою програму технічно складними данками практично без перепригувань, за що йому великий респект. Також кілька незвичних моментів ми могли побачити від цього учасника, який у цій спробі за задумом хотів луснути кульку головою, а потім забити данк. Сам данк він забив декілька разів, а от кульку луснути так і не вдалося. Також від нього ми побачили нестандартну спробу на double up, точніше положення партнера. Я не думаю, що це позитивно вплинуло би на оцінки, та щодо рівня комфорту, складності та видовищності теж велике питання. Крім скорпіона через людину, який він забив у першому раунді, одразу ж позичивши цей данк у Джордана Кілгенена, що насправді не дуже ввічливо. Також він виконав такий напівармагеддон данк двома м'ячами, який уже забивав на конкурсі FIBA. Цей кидок оцінили по заслугах як глядачі, так і судді. Формат контесту був досить гнучкий і суворо правил ніхто не дотримувався. Особливо мені таке дуже не подобається як спортсмену. Наприклад, Джордан, і не тільки він, просто вирішив перебити свій тетріс данк, який, очевидно, був виконаний дуже погано. Друга спроба все виправила, і цей момент взагалі ніяк не позначився на оцінках. Також у Кілгенена виникли складнощі зі скупом, причому одразу після Денегроса. Кожна з його спроб була невдалою, але через свій багатий арсенал він знайшов дуже гарну заміну, яка у сукупності з іншими його данками дала йому можливість пройти у фінал. Напевно, найкращий dunker Китаю на сьогоднішній день Данк Чен у свої 38 років демонструє дуже стабільний і елітний рівень, але з тією поправкою, що в нього 100% данків через людей. Дуже хотілося побачити від нього данк формату 1 на 1 з кільцем, але поки такої можливості не було. Він легко впорався з усіма своїми данками і без проблем склав компанію фіналістам. І саме там відбулася головна битва між ним і Кілгененом. Обидва йшли ніздря в ніздрю весь контест і дійшли до того, що у кожного з них була однакова кількість балів. Порівнюючи ці данки, звісно, судити вам, хто був сильнішим протягом усього контесту. Але double up через 8 людей – це, по-перше, абсолютний рекорд на сьогоднішній день, а по-друге, це виглядає просто нереально. Ще вчора double up через одну людину було надзвичайною подією. У підсумку був додатковий раунд, у якому вони повинні були показати по одному данку. Джордан забив свій перший данк без перепригувань на цьому контесті, стильний памп на 540 градусів із першої спроби, а його суперник виконав Джей Річ данк через трьох, але з другої спроби, що оцінилося менше всього на один бал. І таким чином Джордан Кілгеннон став чемпіоном цього контесту. Як ви вважаєте, хто був сильнішим у цьому контесті?